Доброго ранку, дорогі друзі і підписники мого каналу і всі, хто завітав до мене у цей осінній, трошки похмурий, трошки отакий вологий, прохолодний ранок. Запрошую вас на ранкову каву. Давайте вип'ємо цей запашний напій і прогуляємось по саду. Вкотре прогуляємося разом і подивимося, що в саду ще квітує, як себе почувають рослини, бо вже у нас обіцяють мороз. Мороз – це, ну, скажімо, для нас, для України, така річ очікувана. У нас зими бувають холодні, бувають із снігом, бувають без снігу, а з морозу. Тож, як не крути, а прийдеться скоро одягатися дуже тепло, і троянди наші квітувати не будуть, звичайно. Будемо чекати всі разом весни. Сад потроху скинув листя, ну, ще подекуди ось, наприклад, на жасміні листя є, а то вже практично немає. Троянди деякі сорти не скидають листочки, деякі стоять без листочків. Отже, давайте пройдемо, подивимося, що там квітує далі. А далі ось моя улюблениця Май Мюнхен. Подивіться, що це за краса. Люблю цю троянду дуже. Вона неначе палаючий, палаюче багаття. От така от вона має такі от, е, такі, таке забарвлення, жовто-гарячі пелюстки закінчуються майже червоними такими розмальовками. Природа розмалювала цю троянду у теплі-теплі тони. І якраз вона зараз імпонує цій погоді, вона тут яскрава стоїть і просто зачаровує погляд оціми своїми літніми барвами. Ну, ось іще одна із троянд буде квітувати, якщо встигне, але вона зовсім зараз маленька. Це Бургунд вісімдесят один. Ну, вона в даному випадку, мабуть, не встигне розкритися. Ну і зараз таку погоду вона дрібненька, маленька просто. А ось перед вами моя ялинка коніка, у підніжжя якої розсипався вербенник копійчатий. І біля неї азалія.
Яким красивим листям вкрилася азалія. <clears throat> Тут і пурпурні, і жовті, і помаранчеві листочки, і темно-зелені є. Отакі от, отаке різноманіття, отака краса. А інша азалійка, вона білого кольору, вона має зелені і жовті листочки. Ну і моя красуня Анабель своїми шапками приваблює до себе і гукає. Підійди, посидь біля мене, <clears throat> випий чашечку кави. А з цієї сторони ще одна коніка. Отака вона трошки нижча і симетрично розташована своєю подруженькою. І теж у неї в підніжжя розсипаний вербенник копійчатий. Дуже люблю цю ґрунтопокривну рослину. Ну, давайте пройдемо, подивимося, що там далі. Квітує. Хризантемки після сьогоднішнього нічного туману і вранішнього трошки поникли. Ось іще мамина троянда малинова квітує, але вона зараз в рази менша. Ну і моя красуня ще квітує. Ліра, Ліра, подивись на нас. Отака красуня, слух'яна, мудра собака. Дуже люблю ґрунтопокривну рослину чистець. Отака вона чудова, м'якенька, коли доторкаєшся до неї, дійсно ніби до вушка овечого доторкнувся. Хоча я, правда, не доторкалася до вушей <laughs> овечих, але думаю, що вони дуже м'якенькі, такі, як у кішечки, такі, як у собачки чи ще у когось. Ну, ось я обрізала ялицю, я її просто в землю отак от відткнула, ну і буду бачити на весну, можливо, вона приживеться, бо багато в мене таких випадків, що ялиця приживається. Подивимося, що тут у кормушці для наших голубчиків пернатих. О, вони не голодні. Лежить насіння, вчора насипала і не торкнули. Ну, значить, не холодно, їсти є що. А ось у мене чебрець. Отак от він зараз звисає в зоні патіо. І, до речі, іще є свіжа земляніка. Ось вона. Бачите, які ягідки. Суничка. Суничка.
Ну, а тут у нас посаджений бересклет, я його недавно посадила, хочу, щоб він плівся на стінку. От, і от він трошки там пішов уверх. Троянда Ньюдаун, принцеса Олександра, що в бутоні, от стоїть. І Ніна Вейбул квітує. Ну, тут одна квіточка Ніни Вейбул. І поряд з нею гортензія, гортензія Анабель. Подивіться на цю гортензію, подивіться на ці шапки. Красуня моя, люблю тебе і осінню, люблю тебе і зимою, і влітку ти чудова, і навесні. От така от вона у мене, люблена і гарна. Подивіться, шапка яка велика. А ось яка шапка чудова. Ну і ось кормушка. Годівничка для наших горобчиків-синичок не голодні. Все лежить на місці. Ну, прийде час, буде холодно, поїдять. Отак от виглядає ця частина саду. Яблука попадали ті, які достати не можна. А тут калина. Отакими багатими своїми прикрасами, багатими бусами своїми схилилася ж до самого низу. Красуня калина. Сад стоїть в тумані. Красуня широколиста гортензія. От подивіться, які чудові шапки. чотирнадцяте листопада, а вона отака красуня. І не хочеться її зв'язувати, підв'язувати, укривати. Хочеться дивитися на цю красоту весь час. В цій частині саду я обрізала троянди. Скажу вам, мабуть, що вперше обрізала. В цьому році йшли дощі, і їх йшло так багато, що вони виросли височезними. І тут утворився просто ліс із троянд. Ну, мені зовсім не хочеться, щоб тут біля вхідної зони в будинок отакі от були майже дерева. Я їх обстригла на зиму. Тут іще хочу до ладу зробити все, загребти, підсипати, ну, окультурити якось.
Все намагаюсь знайти на це час, але то те, то інше. Роблю і не хватає на все часу. Але думаю, що сьогодні треба вже робити, бо буде мороз, далі нікуди ждать. Ну, ось перед вами моя красуня, деревовидна піонія. І ось така от вона із такими пуп'янками, які обіцяють квітувати. Ну, а тут я вже сьогодні вранці проходила, то я побачила, що тут дехто мені шкоду зробив. Ну, мабуть, що Сільвер, я так розумію, бо він сьогодні був в самоволці, зламали ось троянду, треба буде її посадити. Отакий він у мене буває, сілька. Ну, його сліди просто тут. Щось він тут робив уночі. Буває й таке. Ну, а ось ви бачите, квітують. Ой, ну, квітують, звичайно, але я хотіла сказати про бадан. Листя бадану, такі ось красиві, великі листочки бадану. Ну, і квітує моя прекрасна жовта хризантема. Люблю її дуже. Колись купила на ринку, а потім я її розмножила, розсадила маленькими росточками по всьому саду. І от в мене зараз її досить багато. В ставочку тихо. Сидять тихо, як я підходжу, ніби їх там і немає. Ну, таке. Отак вони себе поводять, як я приходжу. Бояться, мабуть, що поїм їх чи не знаю. Ну, тихо сидять. <clears throat> Ну, і от тут ще одна клумба, на якій квітує хризантема. Розкинула свої отакі вар'єгатні листочки, розкинув чебрець. Отакий чебрець з жовтенькими включеннями, розмальовочкою жовтою. Цей просто зелений чебрець. І ще є чебрець, який не дуже себе добре почуває, він теж вар'єгатний, але є він тут. І ось іще одна різновидність чебрецю, теж із такими от салатовими включеннями. Жовто-гарячим листям освіжає садочок спірея.
І ось чотирнадцятого листопада квітує Лікатор Сізон. Чотири сезони троянда. Отака ось красуня. Нахилилась вона до самого низу, але вона вважається ґрунтопокривною трояндою. А поряд з нею квітує Сіфейм. Отака ніжна, вона біла, ця троянда, влітку, а зараз їй прохолодно, і вона має рожеві щічки, ніжно-рожеві, красиві щічки. Продовжує квітувати оця спрей троянда своїм таким суцвіттям ніжно-рожевим. А поряд з нею зефейрі квітує. І як довго вкотре я вам показую цю троянду. А он на задньому плані квітує Леонардо да Вінчі. Отак він виглядає сьогодні. І далі сад переходить у такі зелені з сизим відтінком тони. Тут розташувалась брунера, лаванда, гвоздика. Вони перекликаються між собою своїми зеленими відтінками, а далі їм вторять хвойник маленький і юкка. За юккою ми бачимо такі ж зелені листочки, які не падають, які тримаються і взимку. Це ісоп. Продовжує квітувати ваніла Мейділанд. Ну, подекуди перецвіла, подекуди ще квітує. Ось така вона у мене красуня. Ну і моя улюблениця Глайнборн. Подивіться на це чудо, подивіться на цю ніжність, подивіться на цю красу. Так не хочеться морозу, хочеться, щоб квітували троянди вічно. До чого вони красиві. Ось іще скільки бутонів.
Квіти. А тут Пауло Пейроні Джандір'єрі жовтіє, він іще квітує. Ну і Черрі Гьол. Досить багато на ній квітів. Черрі Гьол от такими своїми яскравими червоними суцвіттями освіжає сад. Лавандова доріжка вся біліє алісумом. Алісум у мене і восковий, і білий. Він розташувався серед лаванди. І от так от виглядає моя лавандова доріжка сьогодні. Ну, звичайно, влітку тут набагато веселіше, але сьогодні чотирнадцяте листопада. А у мене в саду квітують квіти і троянди, і алісум, і зеленіє лаванда, і зеленіє чебрець, буйно, густо. Ось майоран, ось чебрець поміж лаванди. А там ми бачимо хвойник. Це Gold Smaragd. Отака собі туйка. Ліра, там не можна ходити. Іди по стежечці, виходь звідти. Не треба хвостом махать, виходь швидко. Ой, молодець, яка вийшла. Виходь, виходь, виходь далі. Так, добре. Виходь, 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 Ліра, по стежці. Ото добре. Ну, от коніка. Ну і тут я посадила тюльпани. Вони помічені такими паличками. Ви про це знаєте вже. Ну, давайте пройдемо далі, глянемо, що там ще квітує. Ліра чекає. Хочу вас підвести до красуні яка зветься Грандаморе. І ось вона як високо-високо, я до неї не дотягнуся, але вона квітує. Подивіться, який високий кущ. Ну, от щось приблизно таке виросло там біля будинку, біля входу. Через те я пообрізала, хочу, щоб ну, на зиму вони були нижчі. Ну і ось тут ще у нас соло крем. От така прекрасна квітка. Дорогі друзі, як не показати Golden Celebration, красиву красуню. Ліра, не лежись. Ліра прийшла тут цьоматься, не дає знімати. Ну, от така красива, прекрасива Golden Celebration. Ну і ти теж красива. От. Собака-цілувака називаєшся. Дорогі друзі, і хочу вам показати бакопу. В тепличці вона у мене знаходиться. Оце сьогодні буду вирішувати, де її дівати, тому що на ніч мороз передають. Ну, тут у мене ще чорнобривчики цвітуть, ось вони в тих ємкостях, в яких вони на вулиці були. Ну і бакопа. Я б її занесла в будинок, але ж там всередині тюльпани посаджені, і в цих кашпо у мене тюльпани знаходяться. Значить, мені не можна їх заносити в тепле приміщення. І треба залишити в прохолодному. Ну, вони можуть і на дворі зимувати, а от бакопа не може, тому її треба буде якось викопувати, я не знаю, що я буду робити. Ну, якось мені ж не хочеться, щоб вона змерзла. Треба кудись пересаджувати. Куди я буду пересаджувати, я не знаю. Її тут багато. Чи просто відсадити, а цю прикрию плівкою і буду надіятися, що вона зможе перенести ці всі наші зими. Ну, така от ніжна, красива рослина. Отакі от ніжні білі суцвіття. Отака чудова квітка. Бакопа. Дуже гарна. Ну, цибулька, як ви бачите, зійшла, а от шпінат щось благополучно доїдає. Ну, от подивіться, <laughs> не знаю. Так мені ніхто й не написав, що це може бути. Ну, що вже буде? Не знаю, що це таке. Ну, ось якась нора є. Хтось виходить, може, наверх і їсть. Не знаю, хто.
От такі от речі. Може, миш? <laughs> Може, й миш, не знаю. Ну, така у мене хтось тут хазяйнує. <clears throat> Руколу не люблять, смак їм не підходить. <clears throat> Отак у мене сьогодні в садочку. Тож, дорогі друзі, отака в нас сьогодні вийшла прогулянка. Ось, е, впало таких два красивих яблука на сніданок будуть. І на цьому хочу з вами попрощатися, побажати вам плодотворного, хорошого дня, мирного. Нехай все буде добре. До побачення, до нових зустрічей. Хто ще не підписався, підписуйтеся. З вами була Наталія.